Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівець, вушка, оченятка. Сьогодні на нашому уроці ми з вами повторимо звуки Г, Ґ та потренуємося правильно їх вимовляти в словах. Повторіть, будь ласка, три речення за мною. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і іншим дітям. Ну що ж, сподіваюся, цей урок пройде найкращим чином для вас. Ви все зможете з усім впоратися. Відгадайте загадку. Пташка чорна, як смола, перша Г, остання А. Гава. Чітко та голосно промовте це слово. Гава. Ми можемо побачити в слові гава перший звук Г ми чуємо та бачимо букву Г. Попрацюємо зараз зі скоромовкою. Прослухайте скоромовку. Гава дуже любить каву. Чорна гава чорну каву, чорна-чорна гава з гав, чорну-чорну каву з кав. Давайте прочитаємо цю скоромовку повільно по рядочку. Гава дуже любить каву. Чорна гава чорну каву. Чорна-чорна гава з гав. Чорну-чорну каву з кав. Поставте відео на паузу та спробуйте швидше прочитати цю скоромовку.
Діти, скажіть, скільки разів у цій скоромовці повторюється слово гава? Порахуйте, будь ласка. Слово гава, давайте перевіримо, повторюється чотири рази. Перший раз, подивіться, спочатку, друге, третє і також гав. Гава одна, гав багато. Тому чотири рази. А скільки ж разів, порахуйте, будь ласка, повторюється слово кава. Кава. Слово кава повторюється у нас з вами чотири рази. Давайте знайдемо. Каву, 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 кав. Коли їх багато, можна з чогось вибрати. Чотири рази гава, чотири кава. Ми рухаємося з вами далі. Давайте поміркуємо, які зі слів будемо писати з буквою Г, а які з буквою Г. Грак або грак. Думаємо. Галка або галка. Гудзик або гудзик. Погода або погода. Гава або гава. Виноград або виноград. Ганок або ганок. Давайте перевіримо. Грак, буква Г, галка, буква Г, гудзик, буква Г, погода, глуха Г, гава, буква Г, виноград, глуха Г, ганок, буква Г. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка, ці слова. Після того, як ви записали слова, будь ласка, звірте з прикладом. Рухаємося далі. Погляньмо, будь ласка, на картинки. Перед нами чотири картинки. Назвіть, будь ласка, назву цих предметів. Перед нами є агрус, груша, голуб, дзига. Запишіть назви цих предметів. Звірте свої написані слова з прикладом. Зверніть увагу, агрус, дзига записані з буквою Г з задертим носиком, груша, голуб записані з буквою Г, глухою буквою Г. Настав час трохи перепочити, попийте водички, порухайтесь та поверніться до роботи. Попрацюємо з текстом. Можемо поглянути, які слова незвичні, в них пропущені букви. Як ви гадаєте, якщо ми сьогодні з вами повторюємо звуки Г, Ґ, то які букви ми маємо вставити в цих словах? Давайте подивимося. Грізно гримів грім. Він грозив громовицями. На ганку гава зчинила ґвалт. У дворі гуси голосно гелготали. Підкреслимо букви, які ми вставили.
Продовжіть, будь ласка, та підкресліть букви, які ми вставили. Після того, як ви підкреслили всі букви, будь ласка, спишіть цей текст. Звертайте увагу, будь ласка, на з'єднання букв, на нахил. Всі букви у нас нахилені трошечки, трошечки праворуч. Тримайте спинку рівною. Після того, як ви спишете текст, зробіть, будь ласка, перевірку. Погляньте на екран, на себе в зошит. Чи саме так ви записали? А може, ви навіть записали ще гарніше. Прослухайте, будь ласка, текст. Непришиті ґудзики. Один лише ґудзик на місці, усі інші відірвалися, бідкалася Даринка, вдягаючи уранці до школи. І справді, на її пальтичку вцілів єдиний ґудзик. Увечері дівчинка збиралася пришити решту, але спершу робила уроки. Потім дивилася мультики, грала з улюбленою лялькою Штефі. Так і не згадала про ґудзики. Та й мама того дня затрималася допізна на роботі і не перевірила одяг доньки. Ну, нічого, якось добіжу до школи, вирішила Даринка. Взяла наплічник, парасольку і вийшла з квартири. Погода була зовсім кепська. Перещив дощ, вітер щосили гнав небом сірющі хмари. За кілька хвилин дівчинка зрозуміла, що їй буде складно, адже мусила двома руками втримувати парасольку, яку вітер намагався вирвати і понести геть, або притримувати краї пальтичка, щоб трималися на одному гудзику й розліталися врізнобіч. Спершу Даринка вирішила захиститися від дощу, тож щосили стиснула парасольку. Та вітер швидко забрав свій холод під розстібнуту одежину. Дівчинка почала замерзати, тоді вона зовсім згорнула парасольку і щільно закуталася в пальто. Проте тепер дощ падав їй просто на голову. До школи Даринка прийшла мокра, сердита і замерзла. Сьогодні ж ввечері попришиваю всі-всі ґудзики, твердо пообіцяла вона собі. Діти, поставте відео на паузу та спробуйте прочитати самостійно цей текст з невеличкими перешкодами. Сподіваюся, ви уважно читали і дасте відповідь на наступні питання. Як ви вважаєте, ось ця дівчинка Даринка, вона дотримається своєї обіцянки? А чи могла дівчинка взагалі уникнути цієї неприємної ситуації? А скажіть, ви завжди стежите за своїми ґудзиками? А хто їх вам пришиває? Ви самостійно чи хтось з дорослих? Ну що ж, ви сьогодні гарно попрацювали. Оберіть, будь ласка, грушу, яка відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. А я, діти, дуже дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.